У Івася немає тата. Не питайте тільки чому, лиш від матері ласку знати довелося хлопчині цьому. Він росте, як інші діти, І вистрибує, як усі, любить босим прогоготіти Поранковій колючій росі. Любить квіти на луках рвати, майструвати лука в лозі, по городу галопом промчати на обуреній гнівній козі, але в грудях жаринка стука, є завітне вивася одно, хоче він, щоб узяв за руку. І повів його тато в кіно. Ну, нехай би смикнув за вухо, хай нагримав би раз чи два все одно він би тата слухав і ловив би його слова. Раз і весь на толоці грався, раптом глянув сусіда йде. Ти пустуєш тута, озвався, а тебе дома батько жде. Біг Івасик, немов на свято, і вибрикував, як лоша. І, напевне, була у п'ятах Пелюсткова його душа. На порозі закляк винувато, але в хаті. Мама сама. Дядько кажуть, приїхав тато. Тільки чому ж його нема? Раптом стало і васю стидно. Раптом хлопець увесь поблід. Догадався, чому є хидно? Захихикав сусіда вслід. Він допізна сидів у коноплях, мов уперше, вступив у гить. З від плачу промоклих рукавом витирав блакить. А вночі шмигнув через грядку, Де сусідів паркан стирчав, Вибив шибку одну з рогатки і додому спати помчав. Бо ж немає тим іншої кари, хто до тебе свої верші заганяє бездумно в рани у болючі рани чужі.